Освітня агенція міста Києва представляє експрес-результати дослідження «Психологічна стійкість та підтримка педагогічних працівників в умовах війни». Майже 2 роки на території України тривають повномасштабні бойові дії. Серце країни, місто Київ, зазнає постійних обстрілів, але школи продовжують працювати, навчати, піклуючись про безпеку. Виклики, які постають перед педагогами та керівництвом закладів освіти, зумовлюють додаткове навантаження на їхній психологічний стан. Ми запитали директорів і вчителів столичних шкіл, як ви, бо потрібно відновлювати ресурс тих, хто підтримує інших. Аби ґрунтовно та комплексно дослідити дане питання, були поставлені наступні завдання: виміряти рівень стресу педагогів, дізнатися про методи керування стресом, запитати про психологічну підтримку працівників закладів освіти. У дослідженні взяли участь 68% шкіл міста Києва. Серед респондентів 284 особи – директори шкіл, 2893 особи – педагоги. Опитування проводилось з 13 по 17 листопада 2023 року. Результати опитування керівників. Директори оцінили свій психологічний стан з початку навчального року на 3,8 бала, а фізичний стан на 3,4 бала з 5 можливих. Середній показник вказує на намагання директорів тримати себе у балансі між високою напруженістю, пов'язаною з війною, та спокоєм, що вимагає від них посада та обов'язки. Серед основних показників фізичного здоров'я, що досліджувалися, найвищий – це режим харчування керівників, але він перебуває на достатньому рівні. Регулярність фізичного навантаження та час на хобі найменші, на низькому рівні. Директори шкіл зізнаються, що не мають можливості регулярно підтримувати власне фізичне здоров'я. Майже 73% опитаних відчувають тривогу під час професійної діяльності. Серед найбільш розповсюджених причин тривожності директори визначили безпеку учнів, ризик обстрілу під час освітнього процесу та безпеку працівників закладу. Більше половини опитаних керівників зазначили, що не мають часу для повноцінного відпочинку. Директори найчастіше долають стрес, спілкуючись із сім'єю та друзями, і найменше відвідують психолога або психотерапевта. Серед викликів, що стоять наразі перед освітніми командирами, це високий рівень відповідальності, напружений графік роботи, емоційні проблеми учасників освітнього процесу. Тільки третина опитаних директорів бачить своє майбутнє у ролі керівника закладу, чверть скоріше з цим погоджуються. Результати опитування вчителів.
Педагоги оцінили свій психоемоційний та фізичний стан за останні 3 місяці задовільно. Ці показники нижчі, ніж у директорів. Аналіз самопочуття педагогів проведено у розрізі порівняння результатів даного опитування та дослідження 2022 року. Ми запитали про відчуття відпочинку після сну, бадьорість, спокій та розслабленість. За усіма параметрами отримано нижчі показники, ніж у минулому році. Серед найрозповсюдженіших причин виснаження вчителів було визначено часті повітряні тривоги, відсутність вільного часу, тривалий час роботи за комп'ютером, відсутність бажання навчатися у дітей. 60% педагогів зазначили, що їм не вистачає часу на відпочинок та відновлення сил. Сім'я – це те, що підтримує їх у першу чергу. Серед викликів даного періоду вчителі виділили напружений графік роботи, перевантаженість видами роботи, спілкування з батьками та учнями 24 на 7. Незважаючи на це, більшість опитаних бачить своє професійне майбутнє в педагогіці. Що мотивує директорів і вчителів залишатися в професії в умовах війни? Любов до дітей незмінно в усі часи на першому місці. Педагоги підтверджують, що керівництво закладів освіти, в яких вони працюють, надає їм необхідну психологічну підтримку. Серед дієвих способів психологічної підтримки визначено облаштування простору для відпочинку в робочий час, колективні об'єднуючі справи, заходи для підтримки мотивації в професії. Не дивлячись на всі виснажливі фактори роботи та виклики, директори та педагоги оптимістично дивляться на своє професійне майбутнє. Зараз, як ніколи, педагогічні працівники потребують не надмірних вимог, а розуміння і підтримки з боку суспільства. Любов до дітей та своєї професії мотивує педагогічні колективи надавати школярам якісну освіту навіть в умовах війни.